Всім привіт, з вами Палич, і це рубрика "Кращі бої World of Tanks". Цей реплейчик нам надіслав Тор, нічого собі, сам той самий Тор на T-55. Маленька ремка, маленька аптечка, автоматичний вогнегасничок, 30 ББшок, 13 кумисиків, 0 фугасиків. Да. Вон цікава збірочка у нас на 55-очку з українським камуфляжем, на секундочку, зацініть, українським камуфляжиком. <clears throat> Бій з восьмими левелами, да, левелами. Карта у нас, виходить, Карелія. Ну, давайте дивитися, що з цього вийде. Нагадаю, також ви можете надіслати свій реплейчик на огляд, коментування, як оце зараз. Обов'язково має бути майстер бою, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри. І також можете надіслати реплейчик на розбір помилок, як в мене є на каналі. Там майстер не обов'язково, але бій має бути цікавий, да? Не якийсь там на 3000 урона, умовно, на восьмому рівні. Да? От такі от моментики. І за символічний донатик я їх запишу і викладу собі на канал. Отакі, народ, діла у нас. А тим часиком, поки ми тут це спілкуємося туди-сюди, уже 55-очка доїжджає до позиції. До стандартних позицій, до речі, тяжиків, як правило, але сюди десь Арфутюр приїхав. 55-очка, подивимося, подивимося, що у нас тут вийде з цього моментика. КВН в 55-ки не дуже круті, але в плані пушки в неї все ок. Да? ББшка, до речі, ББшка тут, здається, 221, да, кумуль 330. Ну і давайте дивитися, як буде зараз ДПМить фазу, яка заїжджає на свій двір. Зараз чуфурчик і з 55-кою має просто її розвалювати. Але, народ, є сюди нюансик. У нас ББшка 221 і фаза стала від башні, і це доволі буде тяжко насправді. Футюр уже втратив половину ХП, вже лишився на 600 хпшний. Ну, футюрчику тяжко грати позиціонки проти будь-яких танків, тому що він картон. Фаза займає надзвичайно погану позицію, ненавиджу, коли танки туди заїжджають. І виходить, у нас особливо вибору немає, що робити, як зажиматися. Все. Одна фаза нас контролить повністю. Оце той вихід і можливість агресивно грати, тому що ми заїжджаємо в перекресний вогонь, і нас там будуть просто ататакати народ. Тому от такий от нюансик в цій ситуації. Була спроба зіграти агресивно, але не вийшло. Не вийшло пограти агресивненько на цьому напрямку. І виходить, що Жарфутюр тікає, ну, в принципі, чувака вже ХП немає, в принципі, все правильно робить, в принципі. Три топора щось там пробує напікувати, ну, фаза його за це, звісно ж, карає. 340 кумуль, скаженій броні. І я не знаю, тяжковато тут буде щось розігрувати, хіба що противник отак буде виїжджати просто на ягулі і <clears throat> дарувати нам урон за систиком. Нормально танконули, танконули, нормальненько, нормальненько, нормальненько танконули.
А от фазу не танкуємо. До речі, це була ББшка. Фазу не танконули ми. Ну окей. По суті, вже сам лишився на флангі, тримати цей фланг, Черфутю десь там за спиною стоїть, три топора взагалі десь непонятно куди психонув поїхав. Ну, пу-пу-пу-пу-пу. Противників тут мінімум 4 штуки, ще двоє справа більше по флангу. О, Черфутючик, цікавенько, дивіться, не світиться до пострілу. Але саме головне, що світиться, світиться після пострілу, і ми йому даємо за це тичулечку. Вже косарик накидали, 755 асистика є. До речі, за спиною у нас якимсь чудом прототип втратив все ХП. Ага, ну як яким чудом? Занадто близько стоїть позицій. Ну, 705 там нас може порадує <clears throat> асистиком. Але, по суті, по факту, прикриття доволі таки слабеньке, там ще СС-ка. То, як ми бачимо, вже цей, втратила хпулечки, 700 хп. Що тут фаза вирішив катити, фаза зразу 1200 відлітає, офігеть. Тут зараз буде майстер я так розумію, максимально крутим асистиком. Навалює ББшками доволі так непогано. І ще летить асистик. Здорово, здорово, здорово. Союзники працюють на максимум. Хороша тичка, залетіло чотенько в хрестик. Ще й пробиття проконув, бо був шанс, що можуть не пробитися. І тут що, Чарфутюр, італійська ПТ 8 рівня є, да? Охо-хо. Так Йосип, зараз ми будемо Йосипа в ангар відправляти. Правда, є один нюанс. Так ми підставляємося під горку, під центр. Ну нічого, даємо каточок, хорош каточком, красиво, красиво. І будемо, він кадешиться, ми це бачимо. Ми зараз будемо ще накидувати йому. В принципі, теорії. Диви, від бортика, ля красота, молодець. Від бортика зараз буде виходить давати, добирати в каточок. Здорово, дуже красиво розіграв. Дуже красиво розіграв. Рівно 2500 дашки вже є. А що тут Чарфутюр упав? Божки, братик, це твоя помилочка, дядь. Це дорога в ангар. Максим, що ти дасиш ще одну тичку і туди не дав. Здорово, здорово. Майже 2900 дашки і 2700 асистика. Сюди вже це, 5500 сумарки в кармані, народ. Отак от на ізічах 5500 сумарочки. І що, це по суті для нас це буде не проблема. <clears throat> Цей танчик розібрати. Його в теорії навіть даже каточок можна лупануть було тільки що. Трошечки не дограв, на мою думочку, можна було дати каток, спробувати. І два катка, і давай удачі набереш. Але він пушить не буде. Він пушить не буде, а от КС і Т-30 нам зараз цікаві. Насправді, тому що навіть ці чуваки можуть вкатить в спину, насправді. Насправді ці чувачки навіть в спинку катить можуть. Так, ну ми рентгенимося, не, треба це розуміти, що ми рентгенимося. Оп, КС-очка сюди. Гарний підсвіт таймінговий. Таймінговий підсвіт, хорошо. Що ти будеш виходити стріляти, чи що, КС? Ну не цей. Тебе тут вже десь стільки трупиків союзників, а ти будеш виходити. Задумайся над цим. Подумай, чому так багато трупів союзників. Можливо, там щось є небезпечне для здоров'я? Задумайся над цим.
Хорошо від борта виходить. Ай-яй-яй, ПБшки в каточок без дашки, не фартануло. Але, якщо чувака з ремонтом проблема, то можна навалювати. Апа, ремочку прожав, все, питань нема, ремочка прожата, можна в башеньку дати. Ну це такі не пробиваються, дядь. Такі не пробиваються. Тут треба башню вицілювати. Ой, хорошо, зелененька, диви яка. Ай, красота, кеска восьморівня не танкує, блін. <laughs> Від башні, да, народ? Да, дядь, кеска восьморівня не танкує від башні. Ну це занадто ти вже нагліш такі пікселі давати. Занадто, дядь, нагліш. Ну, голову можна пробити. Хорош, 3700 дашки, третій фраг в кармані. Ну, а тепер вже точно, тут рахунок, до речі, 8-4 тим часом, плюс 3000 хп мають зелені. Це по тій інформації, що ми бачимо за, да, по статистичці. Ну, от якось так. Що, ця буде вкатувати? Серйозно? Ну, щось так під'їжджало нагло. Підсвіти, підсвіть, вперед підсвіти трошечки. Попробуй зарентгенити. Тільки чи чисто, тільки рентген. Бо щось він так воно показав, що вона прям хоче заїхати. Прям хоче, хоче заїхати, так здалося мені. Так, у нас 1000 хп ще є, я би навіть попробував би пікнути зараз на місці Тора. Ну це Тор, бля, що ви хочете, народ? Це Тор. Це Тор. Він ще в кінці боя ще почне блискавками стріляти, коли ББшка закінчиться. Я вам говорю, побачите, так і буде. <laughs> Так і буде, народ. Буде блискавками херячить. Так, ну треба щось робити. 3 хвилини часу лишилось, дядь. Надо щось робити. Потрібно щось робити. Ну, точно не жопою на гору їхати, братан, в цій ситуації. Це максимально lose-less move. 2 хвилини 40 секунд до кінця боя. Треба їхати дамажити, дядь. Треба що то робити, тому що ти стоїш зараз АФК. Програти ви цей бій вже не програєте, а от дашку ти дать не даєш. Тому треба щось робити, пробувати якісь муви робити. Т-30 бачимо, що кадешиться, відповідно, скоріш за все, він в цій самій позиції стоїть. Опа-пам, пішов мув, пішов, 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 пішов. Спроба заїхати в спину нежданчиком, але 30-очка ж то підсвітить, бо вона ж там же стоїть. Ти ж бачив, що танк загинув в міду. І зараз ти можеш поїхати в ангар, тому що ти помиляєшся, заїжджаючи в перекресний вогонь. Зараз ти заїжджаєш в перехресний вогонь. До речі, цей танчик взагалі, як походу, мені карту не дивиться. Він, до речі, поймав один каток. Зараз можна дати каточок і просто з ним поспілкуватися по душам. Душевненько так, знаєте, акуратненько, все хорошо. Просто нормально, народ. Не качайте ремонт на танках, воно вам не потрібно. А тепер у нас душевна розмова із кормою і каточком, як я називаю, СМС-ки цієї, да, італійської СТ, ПТшечки, вибачаюся, 8 рівня, душевно так поспілкувалися, все нормально, все добренько у нас. І лишається на всього 8 ББшок, далі підуть блискавки, далі підуть блискавки. А от питання, чи Підуть у нас блискавки взагалі в бою, тому що лишилось всього хвилина 20 до кінця бою на 4 фрага. І ми знаємо, що тут Т-30 чилить десь. У нас 1000 хп, можемо навіть розмін зробити на якийсь, а він взагалі на нас не реагує. На нас взагалі він не реагує. <clears throat> До речі, чувак також з українським камуфляжиком, вроді як, да, красавчик. І нік в нього Прототі 95 UA, респект і повага. От така двіжуха. І просто, ой, хорошенько залітаєнько, да? І просто дамажим товариша Т-30. Насправді я б зближався. Насправді треба зближатись, тому що Т-30 позиціонки стоїть дуже хороший. Треба просто зближатися, їхати, да і все. Або грузить кумулів, щоки пробивати 30-го. Він туди шиється, кумульом 330 буде пробиватися. Ну а зараз просто втрата дамажка, на мою думку. Треба, в тебе є ХП розмінятися. Чому ти боїшся, я не знаю. Просто так береш ось зараз, дивіться, так береш, так, отак, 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 шух, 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 полетів би, зразу полетів би, отак би, піджався би, і вже би Т-30 досі була б, ця Івангарчик вже досі була б, ти б її розфармив. А так стоять, просто АФК догравати бій, ну такі, це не спортивно, дядь, це не красиво. Ну, такі от діла. Дав ще тичку халяву, ну ти знаєш, що де 30 КД. Ти знаєш, що де 30 КД. Чого ти оце стоїш, нічого не робиш? Просто вже, ну тут ББшки, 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 загрузив би кумульчик, все було би добре. Були б кумулі, вбив би Т-30 вбив би. Ну, якось так от. Оце, не знаю, це такі я догравання не то, що не поважаю, не люблю, не цікаво, ну, неправильно. Ти маєш 1000 хп, ти знаєш, яка альфа у противника, ти знаєш, яке КД у противника. Ну, поїдь, що зроби. Ну, це стоять, оце нічого не робить. Це, як це назвати, боязнь втратить ХП, чи як це назвати, я не знаю. Просто тут міг був, у нього більше на 6К, а міг би зробити тут реально, ну, навіть ті самі 6500, того що якби він зразу поїхав Т-30, він би вбив би Т-30, це ще плюс 700 хп, вже тебе там, получається 6600 умовно, да? І ще в теорії ти спів би через центр вийти, ще дати якусь тичку дві. <clears throat> Тому що динаміка дозволяє, ДПМ дозволяє. Ну, от, реально тут навіть 7 тисяч можна було б давати, я думаю, в цьому бою. І плюс ще перестояв вже ж тут, перестояв ще ж в цій позиції, коли я говорив, що не треба жопою на гору лізти. Реально бій на 7К тут ізі можна було робити. От такий от народ моментик, от такий от бій. Давайте дивитися його результати. І в результаті у нас майстеросик з епічних медальок, тільки основний калібр, зате насипало кучу, так би мовити, звичайних медальочок, таких як Костолом, дуелянт, бронебійник, цілевказівник, стрілець, боєць, І вогонь на ураження. Ну і, понятно, майстеросик. Отакий бій получився. Ну, прикольно задейфив фланг, по суті, в соло, да? Пацики рішили пропушити, але там гарна була кемпа, гарна була кемпа, гарна позиція була 55-очки. Повезло, що арти не було, до речі, в цьому бою була б арта, в тій позиції він би там не зажив би. Лутону 1537 чистого досвіду. Не так, щоб багато, але нормально. Реалізація, як для Full ББ, я вам скажу, хороша. 27 пострілів, 26 попадань, 20 пробиттів. І ці не пробиття, як ми знаємо, це були 55-очку, да? Ой, 55-очку, вибачаюсь, Т-30-го, да, от основні непробиття були. Тому результат, ну, реалізація хороша, насправді хороша. Якби, звісно, підгрузив би блискавки, да, то дав би тут, не знаю, мабуть, ну, він би тридцятку, думаю, вбивав би. Якби загрузив блискавки, ну, такий от моментик. От такий от бій, народ. Нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик на коментування, як оце зараз, чи на розбір помилок. На коментування має бути обов'язково майстер бою. На розбір помилок майстер не обов'язково, але бій має бути цікавий. Має бути актуальна версія реплейчику, щоб коректно все запускалося. І за символічний донатик я запишу і викладу їх собі на канал. А на цьому все, народ. Всім всього найкращого. Тримайте себе добре. Все буде Україна.